Армія Російської Федерації атакувала цей мікрорайон близько четвертої години. Один із нарядів влучив поряд з багатоповерхівкою. У будинку пошкоджені стіни та вікна, розказує Валентина Бідкова. Жінка отримала міновибухову травму та уламкове поранення правої руки. 85 років п'ять є тише саудра. Я спала на своїй кроваті. І вот это такое, а я как раз балкон открыт, я всегда на ночь открываю. І окна приоткрываю, пластиковые окна. А сплю именно у балкона маленькая комнатка моя. І вот. Вот это такое случилось, що я смотрю, уже на полу лежу, і у мене з руки кровь огромна, течет. И я на балкон быстро выползла, а там же стекол теж навалом. І у мене там на балконі эти тряпочки веселі. Я швидко перемотала руку, что сильно кров йшла. До такої степени я думала, ну, вина, що что що повредила. Від госпіталізації відмовилась, розповідає Валентина. Я так нормально себе ну, вот, І трясло мене з когось лекарств перепила. Волноваться ж не можна дело. Ну а зараз вроді нічого. Успакає потихоньку. Дома була, спала якраз, з переляку з кровати впала, У мене стекла повилітали, а потім в коридорі сиділа, стуле, бо боялася лягати. У квартирі Наталії Мазіна пошкоджені вікна. Жінка говорить, прокинулась від вибуху. Я була знаходилась в домі, ну в квартирі. Я на третьому етажі живу, і такое бах було. Я, конечно, подорвалась. Після цього я вже заснути не смогла. Ну, я була в квартирі. Ой, ви знаєте. Мені вже нічого не страшно. Мені 63 роки, года. Мені вже не страшно. Наслідки обстрілу місцевим жителям допомагають ліквідовувати працівники комунального підприємства парки Херсона. Ольга Ляшенко, Альона Мавчан, Владислав Купрієв, Суспільні новини, Херсон.